Друзі, всім привіт! Ми знову в студії автозвуку «Електросила Київ». І у нас в роботі був такий прекрасний автомобіль Audi Q7 2021 року з штатною аудіосистемою Bang&Olufsen. Існує дві модифікації Bang для Audi, це Premium і Advanced. В нашому випадку це Premium, менша кількість динаміків і менша потужність підсилювача. Клієнта не влаштовує, як він грає, як він сказав, взагалі не грає, тому ми будемо працювати і робити, щоб цей автомобіль звучав набагато краще і радував свого власника. Давайте коротенько розповім про ту систему, що тут стояла, заводська Bang&Olufsen. Тобто в дверях передніх він має корпуси окремі з вуфером та середньочастотником. Тобто це окреме, а навіть середньочастотник не в об'ємі стоїть, він просто прикручений, як в більшості ВАГ, більшості автомобілів ВАГ групи, просто він грає як фріє. А мідбас стоїть в об'ємі і має, тобто, невеличкий розмір, навіть менше, ніж 16,5 см, і має фазоінвертор. Таким чином вони компенсують, скоріш за все, невеличкий діаметр за рахунок корпусу та фазоінвертора, щоб отримати більше басу. Але ж тобто високий бас тут такий, ну, нечіткий, він дуже розмазаний і, коротше, фігня. Ще пара середньочастотників розташована в торпедо під склом. В стійках передніх стоять твітера знизу і твітера зверху. То верхні це як вони вмикаються, коли включається ефект 3D. В налаштуваннях штатного головного пристрою є цей пункт. А якщо вмикати звичайне стерео, то вони не працюють. Задні двері. 16-й мідбас в двері та твітер в стійки, в центральній стійці. І ще два динаміка в стелі, тобто це динаміки для третього ряду. Машина трьохрядна, три ряди сидінь, тому це ще окремо подивимось, як там розташування в багажнику. Ну і центральний канал, твіттер і середньочастотник центрального каналу. Ітого 19 динаміків і 14 каналів підсилення. Частина каналів йде з головного пристрою, частина каналів зі штатного підсилювача, який розташований в багажнику.
Будемо міняти і покращувати. Що будемо ставити взамін штатної аудіосистеми, взамін Bang&Olufsen в цей автомобіль? Ми обрали 18-канальний процесорний підсилювач Helix V18 DSP, тобто він допоможе нам повністю підключити всі динаміки автомобіля. Це було побажання клієнта, тобто ми з ним це обговорювали і вирішили підключити по максимуму всі канали, всі динаміки, які є в автомобілі. По акустиці. На фронт у нас іде трьохкомпонентний фронт Blam S165.300, 16-сантиметровий мідбас, середньочастотник та твітер. Ми поставили мідбас в двері, відповідно, тобто зняли корпуси, виробили проставочні кільця і зробили заглушку з пластику та додатково підсилили її віброізоляцію, тобто щоб закрити отвір, який залишився після зняття штатного корпусу. Середньочастотник ми поставили в торпедо під скло і твітер, відповідно, в штатне місце знизу замість штатних твітерів. Залишили верхні твітери динаміки для системи 3D. По фронту все. Поміняли центральний канал, поставили СЧ ВЧ з комплектом Match від BMW. Позаду у нас комплект так само Blam Signature S180, ой, 165.80. Це так само 16-сантиметровий мідбас в двері і твітер в штатному місці в стійки. Динаміки в стелі ми залишили, не чіпали. І саме цікаве, поставили сабвуфер. Сабвуфер тут був заводський, але ж ми зробили краще і потужніше. Зробили кастомний корпус. Як я вже казав, машина має три ряди сидінь, тому простору в багажнику під штатною підлогою ще менше, ніж в двохрядному автомобілі. Тобто зробили кастомний корпус під динамік 10 дюймів, дуже складна форма була. І поставили наш процесорний підсилювач та моноблок на новий саб. Моноблока тут, на жаль, не видно, він стоїть під основним підсилювачем знизу. Протягнули дроти, взяли сигнал, то все завели на новий підсилювач і розвели знову дроти на акустику.
Ось такий штатний сабвуфер тут був, динамік 8 дюймів, у нас 10 вже, і значно потужніший. Він стояв ось таким чином, був розташований. Тут стояв штатний підсилювач, який ми перенесли праворуч, і замість нього зробили. Клієнт побажав, щоб багажник повністю залишився функціональним, тому що він інколи йому треба возити багато речей, тому все у нас залишилось. Штатна підлога закривається. Все виглядає, як і було. Про сигнал. На жаль, поки що в цьому автомобілі ми взяли сигнал високий рівень, тобто зі штатного підсилювача, але є можливість закодувати машину і взяти сигнал з оптичної шини MOS 150 за допомогою спеціального адаптеру. Але ж, на жаль, зараз в наявності немає в Україні цих адаптерів, тому ми будемо чекати, коли вони з'являться, і наступним кроком це буде покращення, тобто можна буде взяти цифровий сигнал з головного пристрою і подати його вже в процесорний підсилювач, таким чином ще краще зробити звучання в цьому автомобілі, в цій системі. Таким чином, в цьому автомобілі багажник повністю функціональний, нічого не змінено. По дверях, по салону так само все в штатних місцях, ніяких переробок в інтер'єрі. Повний функціонал збережений по керуванню зі штатного головного пристрою. Так само можна, там є налаштування по керуванню окремо сабвуфером, він так само зберігається, тобто можна керувати окремо гучністю сабвуфера. Всі функції збережені, CarPlay, Android Auto, який є в штатному головному пристрої, все це працює і нічого не змінено. Тобто ніякого колхозу, все в штатних місцях, а грає набагато яскравіше і потужніше. І якщо у вас є якісь запитання по цій машині або по інших машинах, і ви хочете зробити собі аудіосистему автомобіль, є телефони в описі, або ви можете знайти нас в Гуглі. Телефонуйте, все вам розповімо, пояснимо, прорахуємо і розповімо, які є варіанти по покращенню аудіосистеми в вашому автомобілі.